Здатність вільно проявляти свою національну самобутність, приналежність до цієї держави і без страху бути знищеним, засудженим, звільненим якимось сусідом, який вирішив це зробити.
Незалежність — те, до чого прагнула Україна всі ці останні роки. Тобто це воля, в першу чергу, це свобода, це можливість будувати своє життя так, як ми хочемо. І на сьогоднішній день Україна саме захищає свою історичну цілісність, починаючи від Русі України.
Це свідомий вільний вибір і можливість будувати таку країну, яку ми хочемо. Незалежну, вільну, з європейськими цінностями, з світовими стандартами і, напевно, з демократичними цінностями.
Незалежність нашої держави – це в першу чергу вільна нація, рідна наша українська мова та незламність.
Це можливість самому приймати рішення, можливість обирати, можливість бути самим собою.
Коли в державі є заможні і щасливі люди, і коли не держава просить у когось, щоб їй допомогли, а вона сама комусь допомагає.
Це Україна, а в її кордонах до 2014 року, допоки ворог не напав на неї. І я сподіваюся, те, що ми всі кордони повернемо, і Україна буде знову незалежна у повному її складі.
Незалежність завжди важлива при будь-яких умовах, особливо, звичайно, зараз. Це, я думаю, це те, чим ми можемо пишатися.